Одним з найбільш унікальних сукулентів є рослина-привид. Він набуває примарного вигляду, звідси і його назва, з блакитно-сірим листям. Вони також можуть бути рожево-жовтого кольору. Як так? Все залежить від того, скільки світла отримує рослина-привид. Оскільки рослини-привиди вважаються сукулентами, можна припустити, що вони процвітають переважно на сонячних місцях. Однак не всі сукуленти однакові. Рослини-привиди мають унікальні потреби в сонячному світлі залежно від того, як ви хочете, щоб вони виглядали та росли. Окрім світла, є ще кілька факторів, які слід враховувати при вирощуванні рослин-привидів відповідно до ваших уподобань, компактні чи схожі на ліану, примарні відтінки чи вкраплення рожевого. Щоб досягти такого вигляду, вам потрібно запитати, скільки сонячного світла насправді потрібно рослинам-привидам. Читайте далі, щоб дізнатися, скільки сонця потрібно цим рослинам. Коротка відповідь. Це дійсно залежить від вашої загальної мети. Вам потрібен повний, компактний екземпляр із листям у відтінках від червоного до жовтого. Щоб досягти бажаного результату, вам потрібно буде розмістити свою рослину-привид у добре освітленому місці, яке отримує мінімум шість годин сонця щодня. Якщо ви віддаєте перевагу рослині, яка витягуватиметься з боків вашої кашпо у відтінках від синього до сірого, тоді найкраще місце біля вікна з низьким або непрямим сонячним світлом. Однак цей витягнутий вигляд і, можливо, опадання листя зазвичай не такі бажані для садівників. Довга відповідь. Більшість садівників вибирають для цього сукулента більш компактну форму, хоча деякі вважають за краще дозволяти рослинам каскад з підвісного контейнера. Є садівники, які хочуть, щоб листя було рожево-жовтим, а інші бажають мати примарний блакитно-сірий колір, який виправдовує свою назву. Світло може впливати на все це, тому для отримання бажаного результату важливо знати кінцевий результат за конкретних умов. Рівень освітлення, форма та колір рослин. Рослина-привид Граптопатлам парагаянис є розетковим сукулентом, що належить до родини Красюлейсії. Інші популярні рослини з цього сімейства включають красулу і очиток. Ця рослина, що походить із центрально-східних пустель Мексики, процвітає при яскравому прямому світлі. Пряме сонячне світло – це місце, яке отримує мінімум шість годин світла на день. Часто вікна, що виходять на південь і захід, а іноді і на схід, вважаються повністю сонячними ділянками. Під прямими сонячними променями вони часто нижчі, кущистіші рослини з кольорами листя від червонувато-рожевого до оранжево-жовтого. Хоча високий рівень освітлення ідеальний, рослини-привиди також процвітають в умовах слабкого освітлення з вражаючими результатами.
Вони почнуть витягувати стебла в пошуках вищого рівня освітлення. Це розтягування, яке називається етіоляцією, може змусити рослину виробити зовсім іншу звичку росту. Замість того, щоб бути компактними, вони стануть більш довгоногими, з ростом, більш схожим на виноградну лозу. Крім розтягування, колір листя стане більш синім, майже сірим, що не дуже часто зустрічається в рослинному світі. Завдяки цим змінам у формі та кольорі рослина-привид, вирощена при слабкому освітленні, стане чудовим доповненням до змішаних контейнерів із сукулентами, часто каскадом вниз по боках кашпо. Рівень освітлення і полив. Розміщуючи свою рослину привид на місці, слід враховувати одну річ, як часто її потрібно буде поливати. Цей сукулент вважається уродженцем пустелі, тому йому не потрібно багато води. Але якщо його розмістити в місці, де воно отримує багато прямого сонячного світла, ви будете поливати свою рослину частіше. Навпаки, рослина за слабкого освітлення у більш затіненому місці не буде використовувати воду так швидко, як її аналог на повному сонці. Завдяки меншій витраті води вода довше буде залишатися в ґрунті. Потенціал заболочування вище в умовах слабкого освітлення. Хочете перемістити свою рослину в місце з більшою освітленістю? Зробіть перехід повільно, особливо в літні місяці. Занадто швидка зміна інтенсивності освітлення від низької до високої може спричинити опіки листя. Переміщення вашої рослини. Перемістіть рослину з початкового місця на трохи більш сонячне місце і залиште його там на два-три дні. Потім перемістіть рослину знову, збільшуючи вплив рослини на тривалий час під впливом сильного освітлення. Після сімдесяти днів акліматизації рослина повинна адаптуватися до нових умов освітлення. Дотримуйтеся того самого методу акліматизації, коли виносите кімнатні рослини на вулицю на літні місяці. Занадто велика зміна надто швидко може шокувати рослину, часто змушуючи її скидати листя. Перехід від високого освітлення до слабкого може бути швидшим. Однак будь-які зміни в навколишньому середовищі, незначні чи різкі, можуть викликати у вашої рослини стрес. Рівень освітленості та період спокою. Хоча вони здебільшого містяться вдома, вони проходять періоди спокою або періоди відсутності росту. Період спокою залежить від поєднання рівня освітленості та температури, навіть у кімнатних рослин. Більшість кактусів і сукулентів належать до однієї з двох категорій, коли мова йде про період спокою, рослини зимового періоду спокою або рослини літнього періоду спокою. Рослини, які перебувають у стані спокою взимку, відростають пізньою весною, влітку та ранньою осінню. Пізньої осені і взимку рослина переживає період спокою.
Для рослин з літнім періодом спокою все навпаки. Рослини з літнім спокоєм влітку відпочивають, але більша частина їх росту припадає на осінь і весну. Загалом види граптопетлам належать до категорії літнього спокою. Що стосується пересадки, вам слід уникати цього в літні місяці. Дочекайтеся активного вегетаційного періоду, щоб оновити ґрунт і збільшити розмір контейнерів, якщо це необхідно. Заключні думки. Скільки світла дати вашій рослині привиду залежить від того, як ви хочете, щоб вона виглядала. чотири-шість годин прямого сонячного світла ідеально підходять для досягнення форми розетки з рожевими відтінками. Однак деякі садівники вибирають більш тінисті умови, щоб побачити примарні кольори, які виправдовують назву. Незалежно від того, що ви виберете, просто переконайтеся, що правильно поливайте та садіть у добре дренований ґрунт для досягнення найкращих результатів.